Вітаю, шестикласники, мої інтелектуали і інтелектуалоньки. Ось ми з вами і добралися до останнього урока з теми, яку ми дуже щільно і дуже ретельно вивчали. Сьогодні підготуємося до контрольної роботи з теми відсотки, відсоткове відношення, дотичне. І будемо виконувати тренувальний варіант номер 3. Я вам його надіслала, і тому ми будемо з ним працюватоньки. Ось я вам починаю, дещо зробила, я вам таке надіслала, контрольна робота номер 3, ось додатковий варіант і перші 4 завдання, як завжди у нас я вам показую, з вибором букви. Але це саме та контрольна робота, діти, коли просто буква, я її однозначно не візьму. І ми починаємо з вами готуватися. Нам написано в дужках, скільки за кожне завдання, за перше завдання 1 бал. Просять, знайди 40% від числа 200, від 200 гривень, іменовані діти, від 200 гривень. Починаємо. Від якого числа шукають? Те число у нас 100%, тобто 200 гривень, це у мене 100%. А 40%, відсотки пишу під відсотками, будьте уважні, це у мене х гривень. У мене пряма пропорційна залежність, стрілки вниз обидві. Складаю пропорцію, у мене тут місце правіше є, я складу. 200 відноситься до х як 100 відноситься до 40. Треба робити якісь дії, щоб полегшити обчислювання. Я бачу, я можу нулики прибрати. Ось я їх прибрала. І запишу, більше скорочувати не буду, так і запишу. 200 відноситься до х як 10 до 4. Нагадаю вам, це у мене крайні члени пропорції, ось вони в мене, це середні. Властивість у нас така: добуток крайніх дорівнює добуткові середніх. Шукаю невідомий середній член пропорції. Для цього треба крайні помножити і поділити на 10. Ось подивіться, як чудово. Тепер я можу скоротити 10 і 200, ось так скорочу. Тут залишається в знаменнику одиниця, я її писати не буду. І 20 помножити на 4 – 80%. Пишу відповідь. Подивіться, будь ласка, одразу це не видно, тому навіть і не ризикуйте мені писати букву. Ви пишете спочатку свою відповідь, яка у вас вийшла, а потім дивимося. Діти, гривень, що це у мене? Гривень. Гроші ми знайшли, діти. Гривень. Гривень. Підправила, ребятки. Гривні підправила. Шукаю. Дивлюся, де у мене написано 80 гривень під буквою В.
І пишу, написала свою відповідь, а тепер букву В. І помічу, ось перше завдання, шановна вчителька, ми зробили. Правильна відповідь В. Моя відповідь 80 гривень, я її отримав, а не взяв зі стелі. Номер 2, за нього теж дають 1 бал. Просять, познач число 45% якого, 45% якогось числа дорівнюють у мене 90. Знову задача на відсотки. Тепер у мене відома частина числа. Значить, у мене 45%, я так і почну, це у мене число 90, тут просто число, одиниць вимірювання немає, а 100% буде все число, і зрозуміло, що воно буде більше, ніж 90. Це у мене х. Пряма пропорційна залежність. Правіше складаю пропорцію, у мене тут місце є. 45 відноситься до 100, як 90 до х, по стрілкам 45 до 100, як 90 до х. Ну, що я тут буду робити? А нічого не буду робити, тому я бачу хитрість одну, тому я буду одразу, хоча можна скоротити, хто захоче, будь ласка, скорочуйте. Тут уже невідомий крайній член пропорції, тому що задача інша. Я одразу буду шукати. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, мені треба середній 100 помножити на 90 і поділити на 45. Скорочую на 45, і в мене залишиться 200. Пишу відповідь. Спочатку числу пишу число, яке я отримала, 200. Ставлю крапочку з комою. Іду і дивлюся з номера 2. 200 під якою буквою написано у запропонованих варіантах? А. Ось я і пишу А. Значить, я зробила задачу номер 2, я позначу її, ось вона номер 2, і в неї відповідь А. Тепер я вірю вашим розв'язкам, бо ви його отримали, а не взяли зі стелі. 2 бали є у нас з вами. Ми зробили цю частинку, переходимо далі. Тепер у мене буде задача номер 3, вона теж тестова. Але, виявляється, в математиці тести не так, як у гуманітарних предметах. Тут треба їх ще отримати. Читаю. Поділи число 189, число 189 поділи у відношенні 5 до 4. О, задача на пропорційний поділ. Задача на 1 бал, тестова, розв'язуємо по діям. Перша дія. Треба знати, скільки всього частиночок. 5 плюс 4, 9 частин усього. Ми багато уроків такі задачі розв'язували. Друга. Тепер я все число поділю на кількість частин. Буду брати 18 по 2.
Зношу 9 по одному. Угу. Значить, у мене 21 у одній частині. Є. Третю дію виконую. Першій частинці мені досталося 5. 5 помножити на 21. Множу 5 і 10. 105. Це у мене перший шмат. Можна писати перший доданок. І четверту дію, а другій досталося 4. 4 помножено на 21, 84. Це у мене другий шмат. Пишу відповідь до задачі. Мені просять розбити на частини. Відштовхуюсь від тої відповіді, яка у мене в контрольній. У мене вийшло 105 і 84. А тепер повертаюся і дивлюся, де у мене 105 і 84. Це буква Г. Я написала свою відповідь, ставлю крапку з комою і ставлю Г. Я розв'язала третю задачу, подивіться, як я її розв'язувала, і тепер у мене буква Г. Заробляю 4 бала. 1 на 4 бала. Просять, визнач, скільки. Так, зараз, секунду, ріти, закрила випадково. Визнач, я збільшу, тому що це зручно. Ця задача усна. Ось тут, до речі, усно. Скільки дотичних? О, дивлюся на малюночок. Ось у мене малюнок мій. Мені треба знайти дотичних, кажуть, бо їх буде 3, 4, 5, 6, 6. Пригадую, дотичною називається пряма, яка має з колом одну спільну точку. Ось у мене пряма С, вона має одну точку. Так. Пряма ФК не підходить, пряма К не підходить, вона дві точки спільні має. Так, пряма М дві спільні точки має, не підходить. А ось пряма Ж підходить, вона має ось одну спільну точку. І ось оця Д. Як записати? Я пишу, щоб я бачила на малюнкові, що ви знайшли, що у вас прямі Ж, С і Д, це обов'язково хочу бачити, дотичні. Тепер пишу відповідь. Я знайшла всі дотичні на малюнкові. Пишу їх, 3 штуки вийшло. Дивлюся в тести, де у мене 3. Це буква А.
Це буква А. Знову позначаю, я розв'язую завдання номер 4, і це буква А. І тут мені теж треба буде обов'язково записати, які ви знайшли дотичні. Так, ми зробили 4 бали. Будемо працювати далі. Дивимося всі останні задачі. Вон п'ята, шоста, сьома та восьма. Ще он залишилося задачі, уже задачі без запропонованих відповідей. Читаємо задачу номер 5, за неї дають 2 бала. Для вирощування розсади помідорів посадили 130 насінин, з яких проросло лише 65. Який відсоток схожості насіння? Розв'язую задачу. Пишу номер 5. 2 бали за неї дають. І буде 6. Так, всього для розсади посадили 130 насінин. Насінин. Це все насіннячко, що в мене було, 100%. Коли помідорчики виросли, їх проросло лише 65. 65 насінин проросло. Мені запитують, який відсоток схожості. І надалі, коли ви будете дорослими, діти, уважно читайте на упаковці, яка схожість, яка у нас буде схожість насінина. Тому що якщо пишуть, що воно хороша схожість, то майже всі насінинки проростуть. Складаю пропорцію. 130 на 65 відноситься до 65, насінинки під насінинка, відсотки під відсотками, пряма пропорційна залежність, як 100 до х. Тепер, мої хороші, подивіться, я буду скорочувати. Я буду, тому що тут круто скорочувати. Я отут скорочу, вони скорочуються на 65. Тут залишиться 1, а тут 2. Подивіться, як круто тут скоротить. Значить, 2 відноситься до 1, як 100 відноситься до х. Знову дивлюся. Це у мене середні члени пропорції, це у мене крайні члени пропорції. Невідомий крайній. Шукаю крайній. Х дорівнює 1 множу на 100 і ділю на 2. Є скорочення. Скорочу. 2 і 100 скорочу на 2. І в мене в знаменник одиницю я не пишу, 50% схожість. Тобто, діти, тільки половина зійшла, остання половина пропала. Пишу відповідь, щоб задача не кульгала. 50%. Все, мене більше нічого не просили. Я розв'язала і цю задачу. 50, задача номер 5, у мене 6 балів. Пройшло 12 хвилин урока. А я зробила вже наполовину. Наполовину можливої оцінки. Ось я це зробила.
Тому буду продовжувати далі. У <laughs> мене 6 балів є. 12 хвилин, 6 балів є. Ще залишилося купа часу. І я зрозуміла, що я за урок все встигну, якщо я насправді вчилася. Читаю, будь ласка, задачу номер 6. Читаємо. Катер проїхав 20 кілометрів, що становить 40% усього шляху. Угу. Він проїхав 20 кілометрів, і це не весь шлях, це тільки 40%. Який шлях необхідно було йому проїхати? Ага. Тобто він проїхав частиночку, пишу задача номер 6, за неї теж вам дають 2 бали. Пишу. Катер проїхав 20 кілометрів. І мені кажуть, а що становить? Тобто це 40% шляху. Кажуть, а який шлях треба йому проїхати? Діти, а треба проїхати 100% шляху. Тому подивіться, я одразу відсотки пишу під відсотками, а тут пишу х кілометрів. Пряма пропорційна залежність. Стрілки в одному напрямку. 20 відноситься до х, як 40 відноситься до 100. Що я бачу? Я бачу нулі, я їх приберу. Спрощу собі обчислення, прибрала ці нулики, ось. Перепишу, що було зручно. 20 відноситься до х, як 4 до 10. Працюю. Це у мене середні члени пропорції, це крайні члени пропорції. Повторюємо, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добуткові середніх. Шукаю цей середній. Я 20 помножу на 10 у чисельник і 4 у знаменник. О, скорочення є. Дивлюся, 4 і 20 на 4 скорочу. О, яка чудова дія. Це скорочення. І в мене залишається в знаменнику одиниця 50 кілометрів. 50 кілометрів весь шлях. Не забудьтеся написати, бо я не поставлю 2 бала. Що ж ви знайшли? Весь шлях. Пишу відповідь. 50 кілометрів. Я отримала 8 балів. 8. І в мене пройшло 15 хвилин урока. Ще залишилося півгодини урока. Що ж його робить? Залишається задача на 10 балів. Номер 7. Діти, номер 7. Будь ласка, задача, яку я вам пояснювала як. І так, почитаємо його. Ми такі задачі розв'язували і домашню задавала я. Поділи число 105 на частини А, Б і С так, щоб виконувалось відношення. А до Б як 2 до 3, Б до С як 6 до 5. Ми таку задачу розв'язували, ми всі розв'язували, дуже щільно вчилися. Тому, будь ласка, я пишу, у мене 105 треба поділити, 105 поділити У відношенні А до Б до С, кажуть, поділи число на частини у відношенні А до Б до С, але у мене А відноситься до Б як 2 до 3, а Б відноситься до С як 6 до 5. І давайте нагадаю вчителька, як вона ж вас вчила міркувати. Нам треба відношення трьох, а нам дали інші записи. Але я бачу, що ці два записи об'єднує оця бешка. Ось я вам її показую. Тут бешки в мене 6, а тут у мене 3. А мені треба, щоб їх було однакове. Однакова кількість. НСК чисел 6 та 3 у мене 3. Тому я ставлю риску і оце це відношення, ось це, помножу на 2. Переписую, що вийшло. А відноситься до Б. 2 множу на 2, по основна властивість відношення, можна множити на одне і те саме число, як 4 до 6. А згідно умови, а друге я не трогаю, а Б відноситься до С як 6 до 5. Тепер уважно дивлюся. Бешка 6, ура! І тут бешка на першому місці 6. Зліплюю це. Зліплюю. А відноситься до Б, відноситься до С, як замість А, ось А на першому місці 4, замість Бешки тепер у нас шістки, і замість С у мене 5. Ну і тепер буду розв'язувати по діям. Я буду, ну, не хочу рівнянням, тому що задача тут складненька і так. Пишу 4 плюс 6 плюс 5. 15 частин всього. Друга дія. Яке мені дали число? 105. 105. Я ділю на 15. І чому я пишу в рядок? Тому що я бачу, що 10 на 15 не ділиться, тобто буду все число брати. Тобто одноцифрова буде відповідь 7. 7. Тобто 7 у мене у одній частині. Ну і тепер буду шукати всі відношення. Так, Ашки таких 4, Бешки 6, Цешки 5. На другій сторінці напишу. Так, і так, А дорівнює. Скільки мені тут А? А у мене, ось у мене А 4 таких частинки, 4 помножено на 7. Буде 28. Це у мене буде перший шмат. Шматувала я число. Б. Дивлюся, Б у мене посерединці стоїть 6. Тобто 6 помножено на 7, 42. Це у мене другий шмат, я пошматувала число.
І це, так, це у мене третє число, і п'ятірка, відповідно, стоїть на третьому місці. 5 помножено на 7 – 35. Це у мене третій шмат. І напишу тепер так, як я вас вчила. Відповідь. І у нас 10. Значить, моє число 105. Я розбила на шматки на доданки 28 і 42 і 35. Перевірю, чи не помилилась я, критично буду мислити. 28 і 42 – це у мене 70. 70 плюс 35 – 105. Я розв'язала задачу вірно. Ну і задача номер 8. Якщо чесно, мені хочеться, щоб ми з вами цю задачу, ну, мені правда дуже хочеться, щоб хтось з вас її розв'язав сам. Тому що, ну, тоді вона не справжня, та дванадцятка, розумієте? Номер 8. Вона стоїть з сніжинкою. Задача, до речі, я скажу вам, складненька. Ціна товару спочатку збільшилась на 40%, потім зменшилась на 40%. На скільки відсотків зменшилась або збільшилась ціна товару за два рази? Мені, звісно, не дуже хочеться розв'язувати з вами цю задачу, бо ми її, в принципі, розв'язувати вчилися в шостому класі. Ну, тому цю задачу, діти, не так просто розв'язати. Тут треба розв'язувати її тільки через дроби. Тому, ну, давайте спробуємо. Я напишу задача, нехай х початкова ціна. Початкова ціна. Ну, грошей мені не знаю яких, тому я напишу одиниці вимірювання. 40% мені ніяк не потрібно для розв'язування цієї задачі. Це 0,4. Чому? Бо треба 40 сотих. Скорочу по нулю, це буде 0,4. Першу дію. Давайте взнаємо, наскільки збільшилася ціна. Щоб знайти 40% від ікса, щоб знайти, повторюємо п'ятий клас, дріб від числа, треба число помножити на дріб. 0,4 це у мене буде збільшення. Тобто товар спочатку вартував х, потім збільшився на 0,4х. Скільки ж він став коштувати? Коштував х, здорожчав. Тут одиниця. Спільний множник виношу за дужку, залишається 1 плюс 4 десятих. Ми так само в п'ятому класі розв'язували. До речі, можна і по-іншому, подумайте, якщо захочете. 1,4х – це ціна після підвищення. Або здорожчання, як там вам хочеться. Підвищення.
Третє. Тепер її знижають на 40%. Учень, який не знає математику, думає, якщо підняли на 40, потім зменшили на 40, то вона така сама залишилася. Ні, діти, на 40% піднімали початкову ціну, а знижують ось цю. Тому я пишу, 40% в мене вже є. Як знайти, наскільки знижили ціну? Треба 0,4, ось 40%, помножити на ту ціну, яка була. Ну, хтось підняв дуже дорого, ніхто не купує. Кому треба дорогий товар? Нікому. Множимо. 4 на 4 – 16, 1 пам'ятаємо. 4 і 1 – 5. Відокремлюємо 2 коми, одна і друга. 0,5х – це у мене знижка. Ось наскільки знизили гроші. Ось. Рахуємо, що ж вийшло. Після підвищення була 0,4х. Тепер здешевшала, знищило, здешевшала. Мінус 0,56х. Я бачу знову спільний множник. Я його витягну за дужку х. Залишається 1,4 мінус 0,56. Зроблю стовпчик, щоб не нервувалася вчителька, бо тут треба нулик додати. Позичаю 4, позичаю від 13, 5, 8, кома під комою 0, буде 0,84х, остаточна ціна. А тепер зосередимося. Так, роблю і так, як в п'ятому класі. Якщо хтось напише по-іншому, я буду тільки рада. І так, 0,4 – це збільшення. 1,4х – це наскільки яка вона стала. Тепер дуже дорого її знизили на 0,56х, відокремила дві цифри після комою. Стала коштувати, остаточна ціна, її продають <clears throat> за 0,84х. П'ята дія остання. А скільки ж було на початку, кажуть, на скільки відсотків змінилася або збільшилася ціна товару за ці рази? І так, <clears throat>